Всім доброго вечора. Сьогодні шістнадцяте <clears throat> травня двадцять четвертого року. Хотів би вам показати мамин садок. О, хотів би вам показати результати нормування яблуні. Була дуже густа зав'язь. Я, може, тиждень назад, десь півтора тижні назад знормував. І от результати. На сьогоднішнє число я таких яблунь не бачу. От палець, ну я не знаю, скільки, блін, до сорока в діаметрі. От такі, от такі яблука. Просто їх, вони були густо. Ну, от розумієте, листок, і от такі яблука на, на шістнадцяте травня. Не пам'ятаю, що це за сорт. От є тут, може якийсь, може якийсь літній. О, але я ще такого результату, що мене не цей. Просто пронормував і зразу, зразу от ті, що осталися, от, пішли, пішли в ріст. Приємно здивований результатом. Всім гарного, гарного дня. Кому сподобався, ставимо вподобайку.